Щойно був шматок інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України. Він сказав, серед іншого, що війна через технологічний прогрес переходить у нову стадію, а Україна перейшла до оборонної операції, яка полягає у завданні Російській Федерації максимальних втрат. Чи справді ці втрати в Росії є такими великими?
Так, втрати є великими, але у співвідношенні їхньої кількості, їхніх резервів, це для них не є критично, а втрати наші, які є зараз, вони у нас критичні, навіть якщо гине один боєць зі взводу. Щодо переходу в оборону, можу сказати тільки одне. От, ця оборона прийшла тому, що у нас зараз критично не вистачає кваліфікованої піхоти, та, яка була на початку війни, не вистачає мотивації. От. Мотивації іноді не вистачає навіть тим бійцям, які вже прийшли самі, які прийшли на початку війни, тому що в умовах такої війни, в умовах сучасної інтенсивності, от, люди стомлюються морально, психологічно, фізично. От, деякі побратими бійців гинуть, от, деякі отримують поранення несумісні зі службою. От, тому так морально-психологічний стан просідає у людей, і для нас ці, типу, мінімальні навіть втрати є критичними. От. І часто можна зіштовхнутися з тим, що от, в умовах сучасної мобілізації недостатньо якісно працює рекрутингова система в тилах. От, і коли нам присилають людей, які навіть по 2 місяці попроходили вже навчання, нам доводиться їх, ну, там, якщо по шкалі 10-100%, от, нам доводиться піднімати їх від 10%, хоча б до 60%, щоб вони свої навички відточили для того, щоб виходити в штурм. Якось так.
Головнокомандувач сказав, що втрати росіян у 7-8 разів перевищують наші втрати. Що ви бачите на своїй ділянці фронту?
Насправді зараз у нас втрати в порівнянні з тим, коли ми штурмували, і ну, низькі втрати. Насправді зараз піхота виконує роль, ну, може це буде грубо звучати, на фронті роль маркерів, от, основну задачу там штурмову Конкретно у мене в підрозділі виконують FPV, які просто знищують ворожі позиції. Далі заходить наша піхота, закріпляється, от, і тримає оборону. Тому якщо ну, як знаємо, от, доки нога піхотинця не була на тій чи іншій території, вона не вважається захопленою, вона вважається сірою територією. Тому для того, щоб позначити її зеленим кольором, потрібно, щоб заходила піхота. От, і у нас піхота заходить після враження позиції ворога артилерією та FPV. Більше все-таки FPV, тому що вони є дешевим і ефективним способом знищення ворога.
Головнокомандувач Сирський також сказав про те, що все ґрунтується на тому, що ми повинні закінчити війну виходом на наші кордони. Інших варіантів він не розглядає, бо іншого виходу просто немає. А от, власне, чим буде для вас закінчення війни? Чи кордони повернуті наші – це кінець, чи ні?
Я не знаю, яка у вас аудиторія, хто у вас дивиться. Можливо, кожному було би приємно побачити те, що ми закінчимо війну цю на кордонах 91-го року, але, на жаль, військовим планом цього досягти зараз неможливо. Ми можемо зараз виснажувати ворога, покращувати <clears throat> засобами і технологією свою армію, навчати людей, виводити наше військо на більш сучасний технологічний рівень, от, і змушувати противника заморожувати свою штурмову роботу. От, після чого залучати кваліфіковану навчену піхоту до штурмових дій і повертати крок за кроком, метр за метром, ціною крові, поту свої позиції назад.